Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук, і ми продовжуємо тему про звички успішних та щасливих людей. І сьогодні у нас наразі звичка за номером п'ять. І ті, хто додивляться сьогоднішнє відео до кінця, дізнаються деяку інформацію про одне цікаве безкоштовне дійство, яке допоможе вам у плануванні свого життя. А ті люди, хто з вас додивиться хоча б до середини, дізнаються про корисну п'яту звичку. Отож, поїхали! Наразі саме-саме-саме-саме, що у нас у житті тормозить нас у нашому просуванні вперед. Що це, друзі? А ну скажіть мені, мої хороші. А я вам потроху буду підказувати, ви будете казати, чи є у вас таке, чи ні. Ну давайте. Хто хоч колись щось трошечки казав, а я зроблю це пізніше. А? А я зроблю це потім. А я піду у спортклуб з першого січня. Ні, з першого не піду, бо з першого це дуже круто, но з нового року. Угу. Чи піду на нові курси з першого вересня. Чи просто завтра кину палити, ну і все таке. Про вас таке? Відкладаєте справи? Отож, звичка прокрастинації і про те, що лежить в її основі. І так, мої хороші, що ж треба зробити для того, щоб вийти з цієї звички, і що є її самою головною тою причиною, звідки воно це росте? Я вам скажу. Все це ми робимо кожен день зранку. Що робимо? А ну скажіть мені, мої хороші, хто зранку так робить, коли будильник наш пищить? Що? Відкласти. На п'ять хвилинок ще посплю. Відкласти. На десять хвилинок. Відкласти, відкласти, відкласти. Відкладаємо життя. Так, друзі, є така штука. Отож, ось і є наша причина прокрастинації. Саме перше, що ми робимо зранку, ми відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. І якщо ви це зміните, ви побачите, як кожен день, день за днем, нова звичка буде укорінюватися у вас, як почне мінятися е, життя навколо, як ви почнете швидше досягати результатів. Швидше, точніше, Неймовірніше. Оп-оп-оп. Щось треба зробити, взяв, зробив. Ось оце, оцей будильник. Я розумію, який зараз у вас там супротив. Як це можна зробити? Це нереально. Отож, два малесенькі лайфхаки. По-перше, коли дзвонить будильник, робимо таке всередині, рахуємо три, два, один і просто сідаємо на кровать. Так? Бо коли ми вже сіли, вже просто заплющити очі буде складніше продовжити сон. Пів роботи зроблено. Ще будильник ставте, будь ласка, своєчасно. Що це значить? Це значить, якщо вам треба на збори одна година, а виходити вам треба о десятій годині, тобто прокидатись вам треба в дев'ять. Нащо ставити будильника на вісім, на вісім п'ятнадцять, на вісім тридцять, щоб все одно встати в дев'ять. Хороші мої, ставте його або на дев'ять, або на дев'ять десять. Так, щоб ви вже дев'ять десять ви вскочили і побігли. Бо ніяк. Потім що можна зробити? Можна зробити будильник телефона, не класти біля кроваті, так, щоб вам треба було встати і пройтись. Це також допоможе вам. І коли ви його почуєте, будь ласка, ніяких торгів всередині, ніяких. Сіли, привіт, новий день, за сьогодні я зроблю багато чого. Я стану ближче до своєї мрії. Друзі, давайте ставати все-таки ближче, ближче, ближче до своїх мрій, бо ми ради цього і живемо, того, щоб досягати кращих результатів. Отож, оце наша звичка номер п'ять. І ті, хто її такі в себе внедрять, будуть дуже круті, ефективні та результативні. І коротенько нагадаємо перші чотири звички. Хто пам'ятає звичку номер один, це тримати поставу рівно, плечі розпрямлені і голову трохи доверху для покращення настрою. Далі у нас було про те, як ми дивимось погані новини, чи фільми жахів, чи щось таке ото противне. Ага. Отак закриваємось і також ми слухаємо токсичних людей навколо, які приходять нам попити на то енергетичні вампіри. Закриваємось, руки, ноги закриваємо. Але якщо ми дивимось у телефоні наших друзів та подруг, що робимо? Не ось так вниз у сумній позиції, а розпрямляємось, і подруга на морі вже буде не така ж жахлива, а вже буде нормальна собі подруга, і я так хочу. Є? Є. Далі у нас була звичка про пиши план. Угу.
Тобто, все, все пишемо, що ми хочемо. Переносимо з голови на бумагу і так звільняємо місце для роботи мозку. І там була така штука, що ми спочатку застіляємо ліжко. Це оце перше, що ми ставимо галочку за сьогодні. Опа, ліжко застелено. Перша справа за сьогодні виконана, далі буде легше. І наша сьогоднішня п'ята звичка, так, встаємо з першим будильником. Друзі, без торгів, без нічого. Просто відкладіть телефон десь подалі на ніч. Коли він задзвонить, сядьте на кровать. Якщо хочете, вимкніть будильника, але вже не лягайте і зрозумійте просто, що от зараз, якщо ви ляжете назад, то у вас із оцього часу за день залишиться, ну, на багато менше. І ви встигнете зробити, може не так багато, а може десь отак. Е, ні, хоча отак, а нічого. Угу. Ще й протягом дня трохи повідкладаємо на завтра, на післязавтра. І все. Так, зі звичками цими першими розібралися. Як це будемо використовувати в житті? Те, що я обіцяв, для тих, хто додивиться до кінця, інформація про кориснючу подію, яка буде. Це буде вебінар. Скоро інформація про нього з'явиться і тут у відео внизу, у посиланні. І підпишіться на мій канал, він також знаходиться у посиланні канал Телеграму. Там буде точно анонс цього вебінару, на якому ми будемо розбирати колесо життя. Що таке колесо життя? Це наші вісім сфер нашого життя. Якщо вони всі у найкращому стані, ми щасливі. Якщо якась із цих сфер не в найкращому стані, тобто колесо, колесо виходить таке нерівне. І ось це про той момент, коли життя нас кидає, підкидує, підкидує. Оце якщо у кого таке є, то у нього точно колесо це криве, це означає, що якісь сфери е, мають дірку, яку треба залатати. Отож, на цьому вебінарі ми розберемо це колесо життя по всім сферам, щоб ви знали, у якій сфері що у вас відбувається. Ви пропишете кожен свої найкращі побажання щодо цих сфер. Пам'ятаєте про спортсмена? Який спортсмен прийде на фініш перший?
Той, хто знає, де фініш. Якщо ви пропишете собі, де ваш фініш, то питань по його досягненню буде набагато менше. Також ми пропишемо <clears throat> такі допоміжні штучки магію, яка допоможе вам прискоритись на шляху до вашого фініша. І в нас буде такий марафон на один місяць, завдяки якому ми позбудемось двох наших звичок, які заважають нам досягати найкращого. І вбудуємо собі дві круті нові звички, які допоможуть нам на шляху до нашого найкращого я. Оце все ми будемо розбирати на вебінарі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде анонс, там буде вся інфо. А з вами був я, і це були п'ять звичок успішних людей. Олександр Гарчук з вами. Тримаємося, побачимося. Пока-пока.